Повинні бути люди європейцями, а не свинями. Знаєте? Той же мусор, ось кулюки валяються. А в Європі цього немає. Я там був. Там не устраюють толоку, там не прибирають е, після себе. Тому що там не мусорять. Я там не бачив дворників ніколи, а в нас дворників штат є. І тим, тим не менше, тим паче, вон, окурки, обхаркано все. Яка Європа може бути?
Я вважаю, що це покращить безумовно е, життя в нашій країні, так як я сама дуже часто беру участь в міжнародних обмінах, спілкуюся з представниками людей, хто- хто е, є громадянами е, Європейського Союзу, і я впевнена, що це звичайно покращить наше життя, буде поліпшиться.
Можу сказати точно, буде важко всім перший час, але то, ну, я просто дуже часто буваю в Латвії, в Естонії, вони всі пройшли через це все і розказують, як у них було. І теж було перший час дуже важко, і ніхто не, не, не вважає, що там через оп, підписали і завтра капець, все, США наступило тут, всі, у всіх все хорошо. Ні, воно буде з часом змінюватись. Тому ми всі готові працювати на благо.
Ми цього добивалися з самого початку, тобто і ми цього добилися. Ну.
Ну, я вважаю, що перш за все, за все це залежить від людей, які тут живуть. Як ми казали, типу, хочеш в Європу, то роби щось. А просто угода, вона нічого не дасть, я вважаю. Але це крок, і це дуже величезний крок. Це те, чого ми добивалися, і те, заради чого полягли наші герої.